Минулого тижня там знову якийсь російський винищувач вже поблизу Японії. Літали, літали. І тут Трамп, десь я собі навіть записувала, Трамп е, схвалив передачу Японії ракет до F тридцять п'ять поза чергою. А, виникає питання, можливо, і Курили під шумок повернуться до Японії, бо, нагадаю, Курильські острови ді- відійшли до Радянського Союзу в сорок п'ятому році, після м, Другої світової війни.
Угу. Угу. Повернення буде.
Повернення буде.
Там, там, там повернення буде, да, тобто така історична, знаєте, історія, ну, історична історія, іс- історична е, ситуація, ну, колесо фортуни, справедливість, да, іс- е, колесо фортуни і четвірка жезлів, тобто, ну, пов- повернення території, так, як має бути.
Справедливість назовем.
Е, Там взагалі щось таке починається не дуже, і тут жезлів, і тут мечів, якась і агресія в ту, в ту, в ту сторону може бути направлена, тому, мабуть, тому і готується.
Угу. І Японія отримує ракети від США поза чергою.
Угу. Чи будуть вони застосовані, ті ракети в Японії чи в США?
Бажано по Росії.
Ви знаєте, щось може бути показове. Угу. В районі, а там є вода якась?
Та там купа води, вони ж всі там на березі.
Ну, е, можуть бути, рицарь мечів виходить, карта магу, щось може бути, і це не в довгому часі, це м, якийсь такий проміжок.
А там же сьогодні е, на Сахаліні блекаут. Ну, так буває, карма, вона невідворотня.
Угу.
Так, якщо про Росію заговорили, після е, введення оголошення санкцій з боку США, російська компанія «Лукойл» заявила про намір продати свої зарубіжні активи.
Да, буде продавати. Ні, взагалі не зрозуміло.
І їх придбає США?
Не зрозуміло, яке майбутнє в світі. Ну, в плані, ну, за, за, за межами Ерефії. Не зрозуміло, що тебе чекає, да? Там, мабуть, якісь збитки, і намагаються врятувати себе, хоч якийсь капітал, шістка пентаклів – це момент торгування, да? Ну, типу, будуть е, м, компроміс якийсь знайти, е, будуть намагатися. Що це для Ерефії? Те, що Лукойл хоче продати свої іноземні активи для Ерефії, це що? Карта смерті, карта повішеного. Е, Та там я навіть не знаю, як вам передати, ну, але це такі втрати, е, конкретні вклад- втрати. Якщо ми говоримо про, м, от, на- наприклад, там сто відсотків, то от продажа – це мінус двадцять п'ять відсотків. Ну, тобто втрати гарні.
Відчують вони на собі. Я не знаю, як взагалі, як взагалі вибратися з такого економічної кризи.
Придбає США?
Я не знаю, як Ерефія буде. Ну, може, хай, хай не вилазять, чи придбають Штати.
І завжди ж є момент зупинитись. І це можна було, блін, скільки разів вже зробити.
Ем, і, м, па- па- партнерство якесь. Е, Штати виходять як партнери.
А, до частки, частки, да, купують. Якісь країни частки куплять.
Да, да, щось, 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 щось такого плану, да. Але це така затяжна історія, але да.
Путін розірвав угоду зі США про утилізацію збройного плутонію через загрозу стратегічної стабільності з боку Вашингтона. Але м, більше мене цікавить ситуація, в якій зараз опинився світ. Е, Гонка озброєнь іде. Шаленими темпами виробляється нова зброя, нову ядерну починають зброю. А, давайте подивимось, яка може бути перспектива цієї гонки озброєнь, чи доведе до лиха, м, власне, на всій планеті, чи в якийсь момент є шанс зупинитися і не довести, бо вони ж і цим буревісником розмахували, називаючи її зброєю судного дня.
Добре, давайте до чого призведе. Кожна країна намагається показати із себе, е, стати лідером, да, але або, знаєте, як правильно забезпечити себе зброєю. Кожен думає про себе. Ніхто не думає про загальний стан в світі, в плані зброї, і до чого воно все призведе. Головне, щоб у нас все було добре. А чи до чогось це може призвести? Тут таке, знаєте, карта зірка і карта магу, вимахуватися вони ще будуть довго. Ну, типу, показати, у кого більше, у кого сильніше, а, а ми так можемо, а ми так можемо. Чи призведе це до якоїсь катастрофи? Да, щось, щось гепне. І, може, і не в одному місці, але щось гепне, і все рівно причасна тут Ерефія, тому що все рівно її карта падає, і насправді вона і може сама і постраждати. Тобто, якщо вона і спровокує, то це буде або відповідь, або у неї там щось станеться. Да? І це все ж таки воно має е, запустити якийсь такий, е, знаєте, це буде голосна подія, да, Верховний суд. Я сподіваюся, що по Верховному суду все ж таки хтось отямиться, тому що, ну, це коли ти дивишся на гору і розумієш, що, ну, розплата дійсно вона прийшла, і тут вже якісь наслідки, до чого це все призвело. Чи е, щось може таке в світі трапитися? Е, може трапитися в світі, оці всі домовленості, оці дві сторони, я не знаю, що це за дві сторони. Або тут не зовсім про країни, тут, е, знаєте, мабуть, про людей, які міряються грошима, міряються гаманцями і своїм впливом на світ. Ті, які вже відходять, але не хочуть відходити. Тобто сила змінюється в світі, да, і вони намагаються таким чином залишитися при впливі. Карта диявола – це такі, ну, Не знаю, мабуть, по- помірятися зброєю, не думаючи про наслідки, і це все, ну, заведе, да, до незрозуміло чого. Якщо там на початку фільму показують рушницю на стіні, то, ну, вона, мабуть, в кінці фільму десь і вистрілить. А, чи щось таке, чи вчасно вони отямляться, трійка мечів, на жаль. Щось таке станеться. Звісно, трійка мечів, вона не про глобальну катастрофу, але наслідки будуть. І в основному це вода.
В Камеруні вибухнули протести масштабні після того, як на восьмий термін, а це вже понад сорок три роки, переобрався, увага, дев'яностодвохрічний Поль Бія. Все б нічого, але от така відчуваю якийсь знайомий почерк. Думаю, хто ж його друзі? Виявляється, Р Ф максимально вербує найомників, власне, в Камеруні. Давайте подивимось там розвиток подій. Камерун чи вибухнувші протести призведуть до того, що скинуть цього дев'яностодвохрічного Поля Бія? Не знаю, куди наголос.
Боже. Камерун, ситуація про влади. Ой, зміни. Слухайте, і знову карта Р Ф, і там вона хоче мати своїх людей. Чи зміниться влада в Камеруні? Має хтось підключитися, ще третя сторона якась має підключитися, хтось почне говорити там. М, Там цікаво, виходить, не хочуть вони випускати владу зі своїх рук, все рівно виходить король мечів, виходить е, карта магу, сімка жезлів, щоб ще, ви ка- кажете протести, да, щоб вони не почали якимось чином, е, п- ну,
Протести. Вже багато заарештовано і є загиблі.
зі зброєю, да, зі зброєю прям будуть себе відстоювати, щоб, не дай Боже, е, нічого не змінилося, тримаються як тільки можуть. Там, якщо і буде передача влади, передача не, не через протести, а хтось комусь передасть, то це буде людина, яка своя, яка, ну, зі своєї шайки.
М.
М. А взагалі, Боже, іде, але все рівно таємні домовленості, і знову така якась зміна, як, знаєте, як партнери. Зміна йде через вежу, там ще м, багато чого може статися, але через, да, партнерство.
Але ж на такого ж, да?
Чи залишиться Ерефія там при своїх інтересах в плані влади? І ще на певний час. Е, Поки да, поки да, по дияволу, по помірності, їм ще треба.
Ви подивіться, тупо по всій планеті щупальця.
Да.
І не дарма на цьому гербі Радянського Союзу було ж, пам'ятаєте, навколо всієї планети оця от, ну, хрень з колосками.
Ві- Візуалізували собі. Ну нічого, воно скоро зміниться.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.